Шановні колеги, шановні представники засобів інформації, зараз тільки що закінчилась нарада у Голови Верховної Ради, де обговорювались питання, що стосуються євроінтеграційних законів. Складається така ситуація, що на сьогоднішній день в комітетах знаходиться більшість від Партії регіонів. Сьогоднішній, сьогоднішній день в залі Верховної Ради також знаходиться більшість. І опозиція, на жаль, не має голосів, щоб підтримати європейські закони. Робиться все для того, щоб не прийняти закон про лікування за кордоном, не прийняти закон про прокуратуру. На сьогоднішній день вся відповідальність знаходиться в руках Партії регіонів, яка блокує роботу, і ми сподіваємося, що на найближчий час буде, як домовились, спікер каже, що завтра зранку будуть закони прийняті і винесені. Якщо ці закони і робоча група не відпрацює, так як більшість робочої групи знаходиться в комітетах і більшість на сьогоднішній день в залі, відповідальність лежить на Партії регіонів і персонально на Президенті Януковичі. Дякую.